Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні я хочу сказати вам правду, не солодку, не зручну, а спасенну. Є речі, які не можна робити в церкві, навіть якщо їх роблять усі. Перший. Не роби з церкви театру. Церква не сцена, тут не грають ролей. Не приходь сюди, щоб показати себе, щоб сподобатися людям, щоб тебе побачили, але не побачили твого серця. Бог не дивиться на одяг, Він дивиться, чи ти щирий. Можеш стояти в першому ряді і бути дуже далеко від Бога. Друге, не суди в церкві. Як легко в храмі дивитися навколо, хто як став, хто як одягнувся, хто як перехрестився, хто недостойний. А знаєш, кого Бог привів у храм? Грішників. Якщо ти прийшов судити, ти прийшов не туди, бо церква не місце осуду, а місце покаяння. Третій. Не будь у храмі тілом, а не серцем можна стояти, хреститись, слухати проповідь і водночас думати про гроші, про образи, про ненависть, про помсту, а серце закрите. Бог не шукає присутніх тіл, Бог шукає відкритих сердець. Четверте. Не приходь до Бога без примирення. Ісус каже ясно, якщо маєш щось проти брата, примирись, а тоді принось жертву. Не можна молитися, коли в серці злість, ненависть, прокльони. Молитва без любові – це просто слова. П'яте. Не виходь з церкви таким, як зайшов, це найстрашніше. Прийти і не змінитися, послухати і не навернутися, помолитися і не пробачити. Якщо церква нічого не міняє в тобі, значить ти ще не пустив туди Бога. І на закінчення, церква – це місце зустрічі з живим Богом, не з традицією, не з формою, а з Христом. Тому не грай, не суди, не закривай серце, не обманюй себе, бо Бог усе бачить і чекає не ідеальних, а щирих. Амінь.
Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.